Усім вітання! Сьогодні знову про орхідеї. Хочу показати ось цю красуню. У неї проросло аж 3 цвітоноси. Причому з однієї пазухи 2. Не знаю, що вплинуло на такий процес закладки цвітоносів. Можливо, те, що рослина здорова, з потужною кореневою, або це на генетичному рівні, скоріш за все. І вона у мене не одна така. Багато орхідей випустило 2, 3 і навіть 5 цвітоносів. Я схиляюся до думки, що при догляді за орхідеями все-таки основне це достатньо світла і повітря. Орхідеї – це ж епіфіти, фактично вони не залежать від ґрунту. Для отримання живлення і енергії вони використовують фотосинтез. Перед вами орхідея Будда. Ось вона мене порадувала 5 цвітоносами. Влітку був прикрий випадок, вона впала з полички. Ви можете бачити багато механічних пошкоджень, розсипався ґрунт, і я на швидкоруч впихнула, можна сказати, рослину в горщик, не втрамбовуючи, і там утворилися певні пустоти. Я думала, пізніше досиплю субстрат, і дуже добре, що я це не зробила, тому що рослина почала отримувати достатню кількість повітря. І, до речі, Будда також випустив 2 цвітоноси з однієї пазухи. Звичайно, потрібно слідкувати за поливом, за підживленням рослини, за температурним режимом, і рослина вас буде радувати тривалим і гарним цвітінням. Я орхідеї поливаю через 8-9 днів. Слідкую за корінням. Якщо коріння сизого такого кольору, тоді можна поливати. Ось це біла орхідейка, вона випустила 2 цвітоноса. Один цвітонос я вирішила вести на такій дузі. Іншого не встигла, якось він так дуже швидко пішов в ріст. Ну, не знаю, побачимо, що вийде.
Коли здійснюю полив, стараюся по можливості протирати листя орхідей. Восени, коли зрідка бувають сонячні дні, орхідеї дуже сильно реагують, у них збільшуються в рази цвітоноси в сонячний день. У мене вікна виходять на південну і західну сторону, і я навіть не користуюся додатковим освітленням. Я бачу по рослинам, що їм цього достатньо, хоч і короткий день. І ось ця орхідея також випустила 3 цвітоноса, продовжують квітувати фіалки. Киця, як завжди, все перевірить, огляне, чи все гаразд. Це лоджія, вікна виходять на західну сторону. Чоловік зробив скляні полички, на яких стоять орхідеї. Тут також достатньо світла, і я не користуюся додатковим освітленням. А тим більше зараз, коли в країні така важка ситуація, що має зацвісти, то зацвіте. Саме головне дочекатися перемоги і щоб наші захисники повернулися в свої рідні домівки. Це саме головне. Ось так я використала вільний простір на балконі, лоджії, створивши відповідні умови для квітів. Саме в осінній період процес поливання орхідей приносить масу задоволення, бо щоразу знаходиш щось нове, нові цвітоноси, листочки, коріння в активному рості. Ну, чи можна тим не тішитись? Звичайно, так. Не тільки орхомани отримують задоволення від споглядання квітів, а ще й від самого процесу розвитку рослини. Мої шилеріани стоять на стелажі південного балкону. Цей стелаж замовляла в Юску, він дуже зручний, можна розмістити велику кількість орхідей. Тут переважно у мене стоїть малеча, підлітки в розмірі 1,7 і 2,5. І активно нарощують цвітоноси переважно по 2 Я дорослі орхідеї зрідка відразу пересаджу, а от орхідеї в розмірі 1,7, 2,5 відразу підбираю їм відповідний субстрат, горщик, який відповідає розміру рослини. Бо якщо посадити рослину відразу в стандартний горщик, навряд чи вона буде у вас активно розвиватись. Вибираю горщик з отворами, щоб рослина отримувала достатню кількість повітря і для того, щоб мінімізувати загнивання коріння. Майже всі орхідеї в такому розмірі мають хорошу кореневу. Я думаю, що після того, як вони відквітують, весною прийдеться пересаджувати. Подобається мені вирощувати орхідеї в такому розмірі. Я думаю, може ще мені фласку придбати. Підлітки переважно замовляю в одного продавця, мені подобається якість рослин. У мене приблизно 35 рослин в такому розмірі, з них дві пропало, там була погана коренева. Хоча продавці завжди попереджують, якщо є якісь проблеми з рослинами, роблять суттєві такі знижки. Ну, а це у мене стюартіана з діткою із цвітоносом такого жовтого кольору. Я рада була, що ви завітали на мій канал. Дякую за вподобайки, підписки. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!